Давайте, щоб ми могли далі рухатися по Composable, вже трошки порефакторимо код. Тому що воно стає трошки запутаним, якщо ми будемо його зараз ускладнювати, буде ще запутаніше. По-перше, зроблю назад column, як воно було. Ось. Щоб елементи розташовувались одне під одним. Поміняв тут на column. І розмір обох текстів давайте, ну, хоча б сорок чотири, щоб їх було краще видно. Запущу, переконаюсь, що все працює. Є текст під текстом. Тепер семантична або смисловий рефакторинг. Banana text називається так наша функція Composable. Насправді відповідає за відображення і banana тексту, і Apple тексту. Тому це неправильна назва. Назва має відповідати відповідальності даної функції. Правильно буде назвати цю функцію, наприклад, fruits, fruit, немає в множині, по-моєму, fruit, фрукти, тексти фруктів. Це може бути і Apple, і banana text. Fruit text. Перейменував, перейменував. І тепер тут є Apple text і є ось banana text. Тут ми будемо передавати нове значення нашого counter а, нашого числа, яке змінюється. Ходу натискання на banana text. Окей. Просто перезапустимо програму, переконаємося, чи все працює. Все працює. Fruit text. Угу. З, також println, щоб не путалося. Це буде fruit text starts. Потім remember викликався, потім count is declared, потім banana text is, так, окей. І що було б ще непогано, це винести ось цей текст, так само як по аналогії з Apple текстом, в окрему функцію. Composable. Назвали його і, ну ладно. Я скористався комбінацією клавіш Option Command L. Воно виносить L? Пальці зробили, а я не усвідомлюю, що це було. Зараз перевірю. Ні, не L. M. Option Command M. Цей блок, який я виніс, виділив, воно мені його конвертувало в Окрему функцію. Правда, не подобається, що тут таке вийшло. Боже мій, функція, яка повертає int. Не можна так. Нельзя так. Автоматичний плагін, який відповідає за формування, таким чином, автоматичне формування написання функцій, подумав, що я маю справу з звичайною функцією Kotlin. Тоді було б доцільно зробити функцію, яка би повертала мені int. Але це не те, що я викор... я працюю з Composable. Тому вертаю це назад з комбінаціями клавіш обережно, вони не дуже працюють, як бачите, для Composable. І моя задача зараз відрефакторити так, щоб винести окремо оцей текст в Composable Banana Text. По аналогії, як є Apple Text. Відповідно, буде така структура Composables. Fruit text, фруктові тексти, там буде банана і там буде Apple. І все буде гарно структуровано в колонці. Код став дещо кращим. А все ще хочеться винести оце окремо Composable функцію, але тут буде нюанс. Треба буде використати лямбду. Тому про це в наступному уроці. Це окремий, де ми ще краще покращимо своє розуміння того, як виконується код в Kotlin загалом, як працюють лямбди і як лямбди часто використовуються в Composable. Підписуйтеся, лишаємося на зв'язку, бувайте!